Всім привіт, з вами Ксенія і моя подружка. Привітайся. <laughs> Привітайся.
Всім привіт-привіт!
Вот, ми будемо грати на одному блоці, бо. Ну. <laughs> Давай зламаємо один блок зараз. Хоча б ж дві землі ж було. Я зараз тут умру.
А!
Тихо, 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 тихо. Давай постав блок вже нарешті.
О, ти ще тут. Опа.
Фух. Я ненавижу, коли отак темно, я нічого не бачу.
А.
Що?
Я ж боя Ксюха.
Ой-ой. Оце у нас проблема, Вероніка, ти розумієш?
А ви просто Черри, Desert, Land,
Так, ми повертаємось. Що у нас тут?
Океан, Максимум,
Ну, тут
River,
плюс Forest or Plains.
і The
Ага. Почекайте, я щось трошки
Плеєр. А, все. Овечка!
<laughs> Сама ножовочку ти потеряла.
Звідки в мене овечка?
У мене питання, хто буде під блоком ставити блок?
Не знаю.
Ой. Ну то що не я.
А хто?
Ти. Бо тебе тягне <laughs> до нього.
Тут не лагай. Ой, не ламай. Є.
Я не ламаю. Як ти. Тихо, не бийся ти.
Ламай. Не ламай. Не.
Сяй! Якщо хочете, щоб вона мене не била, оця баришня, то просто напишіть на неї скаргу. Вот і все.
Я ж казала, не ламай.
Я майже поставила. <clears throat>
Ай,
О, я бачу.
я поставила.
Закриваємо цей блок. Все. <laughs> І один блок в цей любить. І то дуже конкретно. Так, коротше, що я хотіла сказати? То, що хардкор поки що зупиняється із-за того, що я померла з одної глупості своєї, що я там вмерла. А! Я отут! <laughs> Просто така хожу. Тільки тихо, мене не вбий.
Боже.
І поки що хардкор зупиняється. Якщо хтось хоче, щоб хардкор далі продвигався, як кажуть, то треба... Що треба зробити, Вероніка? М?
Так, Сергійчику?
Що треба зробити, щоб хардкор якось повернувся назад, якщо комусь цікавий хардкор, звичайно ж.
А написати комент.
Да-да.
Написати комент "Верніть хардкор".
Да, якщо комусь цікаво, то просто пишіть в комент, що хочемо щоб далі був хардкор. І ми тоді його вернемо. Не боїшся, що тут хтось появиться, як...
І слово дня, якщо вам цікаво, як ми знімаємо відео, хто дійшов до цього моменту, напишіть ананас.
Ананас? Ого!
Так, ананас. Я просто хочу ананас, тому слово дня, хто дійшов до такого моменту,
Ну, слухайте, це повинно бути, тому що моя подруга дуже любить ананаси.
напишіть слово ананас.
<laughs> Тому обов'язково пишіть. Обов'язково напишіть це слово.
Так, обов'язково.
Бо якщо не напишете, то це буде для неї обідно.
Це стосується всіх. Якщо ви не підписані на канал, то оформіть швиденько підписку, і тоді вам взамін буде щось цікаве, рубрика, яку ви напишете, можна сказати, в комент. Ми її попробуємо зняти на відео. Попробуємо якось її оформити.
Да-да.
<clears throat> Так сказати. О. Тому, якщо вам щось цікаво буде, пишіть в коменти. Ми коментарі всі читаємо.
І відповідаємо на них.
Можемо навіть вам відповісти, якщо вам щастя так покаже. Ось. Тому далі бажання за вами тільки. І нам срочно треба робити загон. Нам треба земля. Дай мені всю землю.
Да. Сім болтики землі.
Так.
Я добуваю... Нам курку випала. Да. <clears throat>
Як багато Ксенії.
Я ще добуваю.
<laughs> Давай, давай. Так.
О, сундучок. О, і саженець дуба, берези. О, оце вже ідеально. Ой. Це вже щось. Це вже можна дерево садити. <laughs>
Так, нам би овечку вбити. Тихо. Ти її не вбий.
<laughs> Я не буду. Якщо ти її не вб'єш.
Вона війна мене.
А чому ти спавнишся там, якщо. Ладно. О! Оцю корову треба залишити. Вероніка.
Короче. Пока.
Ніхто цього не бачив. А якщо бачив, то це не для слабонервних.
О,
Ай!
о, я не.
<laughs> Я свиня!
О, корова.
<laughs> Я свинка.
О, все, кайф. Та ну не кайф.
Ні, ну серйозно.
Ай, написала.
Моя подруга говорить тему.
Is drink
І вона дуже розумна. На.
Please comment in
<clears throat>
house.
У тебе є дерево?
У мене дерево є.
Добре. Зараз ми зробимо сундук. І ще один. А, тихо! <laughs>
Така чуть-чуть, Ксенія.
Я це вже зрозуміла. Вона мене швидше доб'є, ніж хтось інший. <clears throat> Це все, що в мене є. Я далі біжу копати.
Пам-парам-пам-пам.
Але. Вероніка. Куди? Куди? Ніхто нічого не побачить. <clears throat>
Ти там добувай дерево, я піду
Окей.
Тому що я роблю красоту.
Ну да.
Так сказати.
Надіюсь, що так буде тебе краще чути.
Надіюся. Так, а тим часом я
Тим часом у мене вже перший дуб.
там його зараз Дерево дуба.
Чесно говоря, мені даже страшно трошки копати із-за того, що тут можуть бути моби. А!
Що? О, у нас дерево виросло.
Да, дерево виросло. І в сундук глянь.
В сундуку нічого нема, що там? Нічого не було.
<laughs> В смысле не було? Якщо хтось бачив, то напишіть в комент, якщо хтось бачив.
Там нічого не було.
Напишіть в комент. Якщо хтось бачив, пишіть комент. І...
Там нічого.
<laughs> Вероніка, вони ж напишуть.
Було.
Вони ж напишуть. Ти ж розумієш.
Хай пишуть.
Все рівно.
Нічого не знаю, я свою правду знаю.
Вероніка, ти знаєш, що якщо ти говориш неправду, то вони будуть говорити по-іншому зовсім.
Нічого не станеться.
І я їх навіть буду <laughs> підтримувати. Тому перестань брехати, окей?
Так, ну це трошки не так, конечно, ну ладно.
Тут трошки нерівно так, як тоді було на тому, да?
Да, а ну це яка різниця?
Там немає різниці, чесно говоря. Я не буду поки що копати один блок, бо...
Короче, я думаю, ми островки, так як ми тоді робили, поки коли ми ще не знімали відоси, я не буду робити так.
То не треба, бо так не було ніколи зручно, по-моєму. Ні, не було, але потім вже було незручно.
Так ми робили раніше.
Ну да, але... У нас 48 заліза, камня.
Але
Господи. <laughs> Ай!
<clears throat>
Землі. У нас земля зараз де... Як це говориться?
нічого.
Дефіцит був. Вероніка, як думаєш, у нас буде земля чи ні?
Ну так в мене 48 землі.
Зелена на нашому острові. Від цього острова.
Не зелена. А, зелена, поставити зелену, щоб почало заростати.
У нас тут є один зелений блок. <laughs>
Але він не заростається, бо тому що там дерево стоїть.
<laughs> Курка нормально.
А курочка, пока.
Курка адекватна. Так, я не буду ламати тоді. А, господи, я думала, що це. Окей. Так, добре, я тоді далі буду ламати. О, бочка. О! Хвойне дерево. Саженець хвойного дерева. Вода, саженець берези, саженець дуба і хліб. Вероніка. Це ідеально. Господи, що у тебе там? Що у тебе так собака гавкає? Господи.
Хай гавкає.
Ну ладно. Так, тоді я все забираю до себе.
Бігаємо, бігаємо, спортом займаємося, не відміняємо, вечірні
23 дерева. 23 дерева, господи, 23 хлібчика.
тренування. А! Ой, добігалась.
Не. Добігала, що упала, да?
Да? Ай.
<laughs> А їй подобається так. Ай! Ти за що? Вона мене швидше вб'є за таке.
Та ні.
Да-да-да. Да.
Дерево, я продаю, да, спасибо.
Та бери, господи, у нас так ще дерево є.
Тільки о, заростає.
Да. Заростає, заростає. Бо. А воно так буде заростати взагалі? По краям? По-моєму, ні. Ну ладно.
Слухай, я думаю, що чуть-чуть, може ще два слоя зробити, типа, і хватить. Тому що вже і так великий остров виходить.
Я думаю, що ще один може і все. І досить уже.
Да, ви ще зараз з дерева.
Вероніка, я вам показую і запам'ятайте, що буде в сундуку. Запам'ятайте. Просто запам'ятайте. Запам'ятала? <laughs> І це стільки. Просто тупо написано стак дуба.
Віддай.
<laughs> Вона навіть цього не бачу. 60 дерева. <laughs> Бери ще.
І ви обійдетесь.
Мені ще один саженець берези випав.
Посади.
Давай окремо посадимо десь уже, бо нам.
Сади.
Острів зроби для початку.
Ого.
Острів зроби для дерев.
Я ж казала, що я там робити не буду.
А. Я забула.
Ладно, я зроблю один острів великий для всіх видів дерев. Ясно?
О, давай.
Ну, щоб не бігати по мільярду разів.
І. Да, і вже темніє. Зато вже закат іде. Класно.
Да, відкриваємо бідненько. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля,
Завал повний, чесно говоря. Та що? Оце копання, це не дуже цікаве, но дещо попадається і цікаве. Там...
О, яйце.
Так. На які ставки будеш?
Раз, два, три. Сир. Да ну і ти. Пень.
А, по-моєму, випало.
По-моєму, не випало, тому що цыпленок уже був.
Точно?
Точно.
Ладно. Так. Тоді ми повернемось, коли, ну, настане день, і коли буде щось цікавіше із...
Чувак, не хочу тратити блок із травою через те, то що я хочу його посадити, ой, посадити, поставити для тварин, типу для овечок, щоб вони.
Нам треба.
Але прикол в тому, вони ж не зможуть вічно заростати, тому що, ну,
Тому що?
овці все з'їдять і все.
Ну да.
І ще й пропало.
Тут то да. На жаль.
І але я думаю, будуть попадатись.
Ну, слухай, я, чесно говоря, думаю, що вони, може, і почнуть цей. Якщо буде спочатку трава заростати дуже багато, то вони почнуть спавнитись самі.
Хто?
Овці.
Ні. О?
Ні, на що?
Яке?
Мені здається, що так буде працювати.
А скільки там було? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сім, вісім, два, шесть.
Тільки попробуй зробити.
Раз, два, три, чотири, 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 шість. Раз, два, три, чотири.
А це значить зайвий.
Ну так. Скоро відео підійде до кінця.
Скоро ми будемо прощатися.
Да.
Бо відео не може йти дуже довго, бо нам його ще монтувати дуже довго прийдеться.
Угу. І так, і так монтуємо довго всі ці відео.
От і тому будемо кінчати. Вот.
То да.
Ну, якось так.
Але мені більше нічого не випадає. <laughs>
Ой.
Я сказала, тільки не випадає, і мені випав саженець і. <clears throat> Саженець і бурячок.
Що? Так.
Господи, як тут темно. Це неможливо.
Сюди.
<clears throat> Так. Вийду вже.
Так, сюди.
А може, будь ласка, не лагати?
Так, сюди.
Дякую.
Так, сюди, вот так. І вот так. Я думаю, чуть-чуть.
Угу.
Я думаю, от прямо зараз будемо прощатися вже.
Ну да.
Тому все, йди сюди.
Зараз без.
Ну, типа, так. Зупинила?
Добре, ми тоді вже кінчаємо, закінчуємо відео. Тому всім дякую за увагу, всім пока. Ставте свої пальчики вверх, пишіть коментарі. І якщо вам сподобається, то теж пишіть коменти. Тому всім пока, всім удачі!
Я тут.